Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і всі ви вже чули, що лідер Північної Кореї Кім Чен Ін прибув до Росії. Всі вже знають, що це було на приватному броньовику. Я так зрозуміла, броньований поїзд. Його супроводжували фахівці зі збройної промисловості, промисловості, військових та міністра закордонних справ. З ними така, також директор оборони промисловості. З цього вже випливає вірогідніше, що це мета візиту – обговорити постачання зброї і боєприпасів Росії. Виглядає так, що у другої армії світу немає чим воювати. Давайте подивимось, тому що я чула так, що США пригрозили санкціями, якщо вони побачать, що північно-корейський лідер допомагає Путіну озброєнням. І тут виникає питання, скільки ці санкції можуть, наскільки ці санкції можуть бути ефективними і болючими. Спочатку перше питання, чи збирається північно-корейський диктатор щось передавати росіянам? Якщо так, то що? Збирається, навіть дуже. Тут іде співпраця. Допомогти Росії перемогти і таємно, дивіться, у нас дві карти, місяць і жриця, тобто таємно. Вони будуть щось таємно їм передавати. Це не буде оголошено, можливо. Ось, пам'ятаєте, колись я ще рік тому казала, що Китай допомагає Росії. Всі казали, ні, неправда, допомагає і буде далі допомагати. Таємно, через прокладки. Так само і е, пів... північно-корейський е, диктатор буде робити так само. Тепер давайте подивимося. Тобто я бачу, що дійсно щось буде передаватися таємно. І так, давайте подивимося, чи застосують американці санкції. Ви знаєте, можуть щось закрити. Можуть, да, застосують якісь санкції, знаєте, які? Торговельні якісь, стратегічні. Це буде добре обміркований крок. Вони їм перекриють щось.
Я так розумію, тут дійсно конкретні погрози, і дійсно так воно і буде. Вони перекриють якісь торговельні шляхи, наскільки я розумію. Тепер е, наступне питання, наскільки ці санкції можуть бути ефективними і болючими. Тут у мене вже одна карточка випадає, ну туди ми її покладемо. Саме а, Півнеч... Північній Кореї. Ну, зменшиться, так, зменшиться і трошечки призупиниться щось. Так, не буде того обміну, не буде, але все рівно вони будуть мати свої. Вони, я тут не бачу, що вони поздихають з голоду там, чи ще щось. Да, трошечки перекриється їм. От, оце, що застосують якісь санкції, Америка, наприклад, проти Кореї, верніше, Північної Кореї. Але, наскільки я бачу, аж дуже це не є сильно. Це, знаєте, трошечки прийдеться шукати інших партнерів, прийдеться шукати інші шляхи. Ну, да, можна сказати так, але це не є смертельно. Просто, щоб ви розуміли. Це, знаєте, ніби ворога поранити. Ось, але це не смертельне поранення. Це поранення, що вони менше будуть пересуватися, менше будуть обмінюватися, менше буде, дестабілізується трошечки, але це не є Бог знає що. Ось як я це бачу. Щиро вдячна вам за запитання, за вашу увагу, тому що це ваші запитання, ви мені так допомагаєте, просовуєте мій контент. Ось, тому що український контент треба підтримати, тому що дуже заполонило багато російського контенту. Щиро вам за це вдячна. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!